Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал, присвячений металообробці. Е, значить, е, така от робота. Це є картер від мотоцикла, е, я б сказав, раритетного мотоцикла К сімсот п'ятдесят. Е, значить, <clears throat> що потрібно зробити? От ото є з цього боку, бачите, залита на клей втулка. Втулка. Це є втулка, в якій крутиться розпредвал. І от вона там, так? І вона зношена. Нам потрібно її випресувати і виточити нову. Для того, щоб її випресувати, ми спочатку сюди виточимо таку якби шайбу, так, сюди, щоб вільно стала з отвором. Для того, щоб ми нормально направили виколотку, якою будемо випресовувати наш, е, наш, нашу втулку. Втулку будемо точити з бронзи. От, ну, зараз по ходу покажу. Так, точимо для випресовки оправку. Шайбу я вже виточив. Як проходить процес? Значить, <clears throat> я виточив таку от шайбу. Е, зовнішній п'ятдесят два в мінусі десятка. Ця шайба вставляється у нас як направляюча втулка в наше посадочне місце під підшипник. І е, проточена наша м, оправка, так, двадцять два мінус десятка, сталь сорок п'ять. Ми її вставляємо через нашу направляючу, і вона нас стає чітко там в нашу втулку. Чітко в втулку. Так, ну і легкими ударами. О, от і всі діла. От і вся втулочка. Вийшла досить таки легко. Так, отаку треба зробити нову втулку, але з бронзи. Тут вона зроблена непонятно з чого. Чи то з чугуна, чи то з чого. Ну, вона вироблена. І є ще отвір, як бачите, під масляний канал. Ми також маємо його зробити. Ну що ж, зараз забацаємо. Внутрішній діаметр. Клієнт сказав мені, яку цифру треба зробити, який розмір. двадцять два тринадцять. Я обнулив вже е, нутромір. Зараз ми будемо міряти, що у нас тут виходить. Так, нам треба ще зняти сім сотих. сім сотих. Давайте знімемо п'ять. Далі подивимося. Тут розточка в упор. Чітко по глибині, глибина вісімнадцять.
Так, ще дві сотки. Така, бачите, стружка, як пилючка. Ну от, чітко вийшло. Зараз проміряємо. Так, чітко двадцять два тринадцять. Так, зараз будемо протачувати зовнішній акуратно. Протачуємо зверху. Так, протачуємо зовнішній діаметр чітко в розмір. У нас втулка має двадцять шість в плюсі чотири сотки. Давайте зробимо двадцять шість в плюсі п'ять сотих, для того, щоб воно чуть-чуть плотніше сіло. Так, у нас зараз є що? У нас зараз є плюс тринадцять сотих. Значить, ще сім сотих. Давайте знімемо ще п'ять, далі знову проміряємо. І відрізаємо. Отака от втулочка. Зараз будемо торцувати з другого боку в розмір. Торцуємо розмір і фасочка. Є. Отака от получилась у нас втулочка. Так, наступним етапом буде, м, треба просверлити буде отвір. Отакий отвір, як, як був тут. Сверлимо отвір, я вже назначив на призмі. Отвір діаметром три міліметри. От і все. Так, як проходить процес запресовки? Я отут зробив білу мітку таку, так, щоб змістити канали. І, значить, <clears throat> ставлю мідну наставочку, не мідну, а бронзову, і потихеньку назад. До речі, нашу втулку я намастив локтайтом.
Потихеньку йде. Вона має бути заподліцо з тою кромкою. Ще. Ви бачите, локтайт синій. Так, вже вроді все. Вроді все. Да? Засадили, як старшій дружці. Хм. Ну от, получилося досить класно. Видно втулочку, так? Так, і раді цікавості я вон, бачите, дротиком, тоненьким дротиком перевіряю, чи в нас зійшлися отвори масляного каналу в картері і в нашій втулочці. О, вон дротик залазить. О. Все. Отакі діла. Якби простенька робота, так. Ну, вимагає трошки, трошки акуратності. Головне зробити втулочку за одну установку. Так. Тобто тут недопустимо робити за дві установки. От. Ну, якби проще, проще простого. Все. Всім дякую за увагу, всім удачі. Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво.